Всім привіт, ви на каналі Вспоминай. І сьогодні реакція на пісню Стас Шуринс «Не сходи с ума». Це пісня вже тринадцять, ой, не тринадцять-п'ятнадцять лет, лет, так? Це, по-моєму, з «Фабрики зірок», тож по, по, по сказати, потім до время і трошки згадаємо, що у нас були такі пісні, так? І побачимо, сподобається чи не сподобається мені ця пісня, так? І е, общий, сказати, загальне моє моє, сказати, мнение, так, ви побачите в кінці відео, відео, тож дочекайтеся.
Я больше не воюю с тобой. Ты можешь обижаться, но знай, я выиграл неспроста этот бой. Теперь мое лицо забывай. Зачем, скажи мне, эта игра, в которой победит лишь один? А может, не один, а одна. Но при таком раскладе мне
Що я можу сказати за ці сорок три секунди, так, мені вона сподобалась. Така весела пісня. Тут сказати, такий Стас Шуринс такий молодий, так, ну, побачимо, що далі буде.
нужен аспирин. Не сходи с ума, не ведись на обман. Мне твои глаза застилает туман. Не человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Не сходи с ума, не ведись на обман. Мне твои глаза застилает туман. Это человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Нас сталкивали люди порой, не лбами, но похоже на то. Так сложно оставаться собой, труднее быть тобой, ну и что? Ты говорила мне столько раз, что ты любима всеми, а я забуду очень скоро про нас. Ты ошибалась часто, вот так же, как сейчас. Не сходи с ума, не ведись на обман. Мне твои глаза застилает туман. Это человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Не сходи с ума, не ведись на обман. Мне твои глаза застилает туман. Это человек свой допишет рассказ, но история Не про нас. Не сходи с ума, не ведись на обман. Не твои глаза застилает туман. Не до человек свой допишет рассказ, но история не про нас. Не сходи с ума, не ведись на обман. Не твои глаза застилает туман. Не до человек свой допишет рассказ, но история не про нас.
Так. Така була пісенька, так. Мені вона сподобалась. Така весела, енергійна пісня, я її рекомендую. Так, е, я, я думаю, вона до сих пор, сказать, на, на ушах, так. И многие, я думаю, слухают, даже если через пятнадцать лет, даже через двадцать лет, я думаю, їх будуть слухати. Тут даже видно, що молодий, сказать, певець, так. Я думаю, <laughs> конечно, він, звісно, він повзрослів, так, і співає далі. Що я можу сказати, я добавлю цей прилі... у свій плейліст цю пісню, так, ви можете так само додати. Пісня, звісно, огонь, так. Сама про що пісня, я думаю, це про между мужчиной и женщиной отношения, так, я думаю. Або напросто про кожну з їх, от, от хлопця, так, в парня своя історія буває, так, і так само у дівчини своя історія жизни, так, і про свою так само любов. Я думаю, такі от две такі, можно сказать, мне мнение, так, или про пару, так, песня, так, про там отношения, или напросто отдельности, так сказать, парни и хлопцы, там про их жизнь и про их любовь. Вот так. Вот така моя, сказать, думка, так, моя. Що, що сказати ще? Викладка на сто процентів. Такий дуже харизматичний, як сказати, танцювальний, така танцювальна така пісня, так, і сам певець танцювальний такий, і харизматичний, так, такий веселий. Що правильно сказати, сказати, що я хочу сказати ще, що слова сразу запоминаються, так, і залітають прямо в душу, западають в душу, так. Що ще, костюмери, конечно, і звуки, ну, це все, вся робота цього колективу, сказати, над цим проєктом, даже «Фабрик зірок», так брати, якщо даже брати над цією піснею, викладка на сто процентів.
Якщо оцінювати від одного до ста балів, то сто балів. Так, отака моя була думка, це моя думка, моя думка, власне, так. Кожної свої думки, тож у вас свої, мої, мої, моїх, мої, у мене буде думка, так. Ну, на даний момент будемо прощатися, так. Слідуюче відео я не знаю, коли буде, може завтра, може послезавтра я зроблю. А так, на даний момент будемо прощатися, так. Дякую вам, вам, що ви були зі мною, дякую за ваші лайки, дякую за ваші підписки. І просмотр, дякую, так, і всім пока!